Вітаю! У мене в руках найбільш розповсюджена коробка з палітурного картону типу кришка дно. Ця універсальна модель підходить для упаковки подарунків, взуття, цукерок, прикрас та багатьох інших товарів, демонструючи ідеальне поєднання краси та функціональності. Зараз ми на виробництві, тому давайте подивимось, як же ми її виготовляємо. Починаємо процес виробництва з офсетного друку. Друкуємо обклейку для кришки та дна коробки на офсетній машині. Крім звичайного крейдованого паперу, як в даному випадку, в якості обклейки можна використовувати різноманітні за кольором та фактурою дизайнерський картон та папір. Для надання міцності та презентабельного вигляду обклейку ламінуємо спеціальною плівкою. Крім ламінації, упаковку можна прикрасити різними спецефектами, декорувати окремі елементи тисненням фольгою, трафаретним вибірковим У Ф-лаком, додаванням фактурності конгревом тощо. Наступним етапом йде висічка палітурної основи коробки та обклейки. В даному випадку робимо ми це на тигелі. Зверніть увагу, абсолютно прямі кути на згинах коробки без заокруглень виконуються на спеціальному фрезерувальному обладнанні. Далі автомат скріплює кути палітурних заготовок. Для виняткової точності, якості та швидкості зборки упаковки дно ми кашируємо на автоматі. І ось наша коробка готова та прямує до замовника. Замовляйте продукцію Design Print Україна, адже ми виробник з великим досвідом. Тому у нас налагоджений та чіткий технологічний процес. Ми несемо відповідальність за якість. У нас вигідна ціна та терміни виробництва. А ще в нас є власний конструкторський відділ, який розробить індивідуальну упаковку виключно під ваш продукт. Телефонуйте, чекаємо на ваші замовлення.